Вітаю вас! 24 серпня 1991 року. Саме тоді Україна не лише здобуває незалежність, а й розпочинає формувати власні збройні сили. Своєрідною візитівкою стає підрозділ почесної варти. Військові паради, церемонії за участю перших осіб держави, зустріч іноземних делегацій – все це не відбувається без підрозділу, який символізує обличчя Збройних сил. Їх називають майстрами строєвого мистецтва. Хочете дізнатися про елітну службу в батальйоні почесної варти і чи є вона медом? Не перемикайте. Військовослужбовців цього підрозділу не залучають до масштабних тактичних навчань та миротворчих місій. Вони не вивчають досконало сучасні зразки озброєння і техніки. Натомість щоденно тримають у руках чи не музейні експонати. Проте завдання, які вони виконують, можна сміливо віднести до розряду спеціальних. Адже майже всі заходи з їхньою участю проходять на найвищому державному рівні.
Почесна варта України. Її історія починається з 1962 року. Тоді вона складалась з однієї роти, близько 100 осіб. Основними завданнями були забезпечення перебування іноземних делегацій на території Української РСР, участь у військових парадах, покладання вінків на урочистостях із нагоди державних свят. Після проголошення незалежності України 20 років тому створюється батальйон почесної варти Міністерства оборони. Змінюється чисельність та структура. Створюється друга рота, а в 1997-му навчальна, завдання якої готувати військовослужбовців до подальшої служби. З 2000 року батальйон почесної варти входить до складу окремого Київського ордена Червоного прапора полку президента України, де й виконує свої завдання. Особовий склад близько 260 осіб.
Військовослужбовці батальйону почесної варти за рік приймають участь приблизно у 200 заходів, пов'язаних з перебуванням в Україні президентів інших країн світу, а також голів урядів іноземних держав.
Служба батальйону почесної варти – це насамперед дуже кропітлива праця.
Служба в підрозділі почесної варти не тільки престижна, але й відповідальна. Щоб потрапити сюди, необхідно пройти кастинг, куди строгіший, ніж на будь-який конкурс краси. Адже це дефіле будуть оцінювати не прихильники, а високоповажні особи. Тож завдання військовослужбовців – змусити всіх затамувати подих. Тому й відбір до президентського полку ретельний. Тут служать юнаки з усіх куточків України.
Кожних півроку до обласного військкомату від окремого полку президента України від'їжджає офіцер, де він спілкується з військовослужбовцями. Питання в першу чергу стосуються світогляду людини, розвитку його розумових здібностей. Тому що насправді ми ніколи не впевнені в тому, що до військовослужбовця не підійде якийсь високопосадовець і не задасть йому питання.
Обов'язкова умова – гренадерський зріст від 182 сантиметрів. А ще новобранець має бути привабливий на вигляд та фізично розвинений. Вислів, що шрами прикрашають чоловіків, тут не діє. Також важливі міцне здоров'я та чиста анкета. Не був, не притягався, не перебував.
Бувають і такі випадки, коли військовослужбовець для того, щоб попасти в батальйон, приховує свої якісь травми, тому що обов'язкове запитання, яке задається до кожного військовослужбовця, чи мав він травми, переломи ніг. Адже це в будь-якому випадку під час тренувань випливе нагору.
А тренуватися доводиться дуже багато. Щодня, за будь-якої погоди, по 6-8 годин на плацу. Це справжня школа виживання. Якщо ж підрахувати, солдат роти почесної варти проходить строєвим кроком за день майже 15 кілометрів.
Далеко не кожен військовослужбовець зможе витримати ті фізичні навантаження, які покладаються на військовослужбовців батальйону почесної варти. Спочатку дуже важко, і вони це знають.
Але солдати не скаржаться, такі тренування їм необхідні, адже служба воїнів почесної варти як на долоні.
Завдяки керівництву командирів, які мають досвід, і другого періоду, які є безпосередніми нашими друзями і допомагають нам справлятися з цими навантаженнями, і це дається легко.
А допомагають розвинути це бажання командири. Вони сумлінно готують своїх підлеглих і водночас вимогливі до себе. Разом з солдатами відпрацьовують кожен елемент підготовки і формують із вчорашнього призовника вмілого строковика.
Ошибка одного, вона ставить оцінку всьому підрозділу. Не тільки військовослужбовці строкової служби тренуються, але офіцери теж стоять в строю і свій вишкіл вдосконалюють. Так само і я беру шашку, вдягаюсь в особливу форму, і вдосконалююся, тренуюсь.
Серйозний погляд та впевнені, відточені до автоматизму рухи. Знайомтеся, наш герой Дмитро Сімутенко.
Сімутенков Дмитро Олексійович, 33 роки, заступник командира батальйону почесної варти. Закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Нині слухач Національного університету оборони України. В підлеглих найбільше цінує відданість та чесність. На його рахунку більше тисячі заходів державного рівня. Любить читати. Улюблена книга «Код да Вінчі», автор Ден Браун. Улюблений фільм «Офіцери». Життєве кредо. Кожна людина – коваль свого щастя. Одружений, має трирічну доньку. Мріє отримати власне житло.
Свою військову кар'єру Дмитро Сімотенков розпочав в Одеському інституті сухопутних військ. Саме там взяв карабін вперше до рук. Його рота виконувала функції почесної варти, зустрічала делегації, які приїздили до одеського гарнізону. І одного разу
В інститут приїхали так називаємо покупателі, <laughs> офіцери, які відбирають в свої військові частини молодих офіцерів. Я був в той час заступником командира взводу, мав звання сержант, а прерогатива віддавалася курсантам, які відмінники були, красний диплом, або сержанти, які мали навики в командуванні і так далі. І я виявив таке бажання продовжити. Мені це було цікаво.
так і потрапив до батальйону почесної варти. Тут став професіоналом. Він взірець і авторитет для військовослужбовців.
Він завжди може вислухати. Завжди. Завжди дасть пораду.
Лікоть на рівні плеча, розрахований міліметр в міліметр крок і строєва розтяжка. Так тягнути носок можуть ще лише у балетній школі. А ось жонглювати 4-кілограмовим карабіном не зможе ніхто, крім воїнів почесної варти. І це зовсім нелегко, як може здатися на перший погляд.
Самозарядний карабін Сімонова, створений у 1945 році радянським конструктором Сергієм Сімоновим, прийнятий на озброєння у 1949 році. Маса спорядженого карабіна 3 кг 900 грам. Упродовж десятиліття СКС стояв на озброєнні армії на рівні з автоматом Калашникова. У 50-х роках з метою уніфікації стрілецької зброї в радянській армії було прийнято рішення замінити карабін на автомат. Нині він використовується лише як парадно-церемоніальна зброя.
Рота, отримуємо зброю!
Новобранець із першого ж дня повинен подружитися з карабіном і далі вже бути з ним на ти, відчути його, звикнути до ваги, до розмірів.
Деякі військовослужбовці попадаються, ну, мабуть, від природи, не від природи, які буквально за 2-3 неділі вони вже можуть показувати ті прийоми, які решта вивчають, так сказати, півроку.
Тренуються солдати з бойовою зброєю, а на заходи беруть хромовану, непридатну для стрільби. Це ж стосується і одягу. У гардеробі кожного солдата кілька комплектів військової форми. На плацу вони в камуфляжах, а на репетиціях перед урочистостями і під час самих заходів в парадній. У формі, яка символізує різні роди військ – сухопутні війська, повітряні та військово-морські сили. А ще є однострій чорноморських козаків. До речі, форму солдати отримують не на складі, як у інших підрозділах, їм її шиють в ательє за індивідуальними мірками. Також атрибутом РПВ є натерті до блиску чоботи. Це, мабуть, найелегантніший підрозділ. Тож служба в батальйоні дещо схожа на роботу кіноактора. Бездоганний зовнішній вигляд понад усе. Оскільки навантаження для воїнів почесної варти чималі, збільшені для них і норми харчування. Вони майже вдвічі вищі за встановлені у звичайному солдатському пайку.
Солдату строкову службу, який проходить безпосередньо службу батальйону почесної варти, додатково на добу йому затверджено 100 грам м'яса, 15 грам масла вершкового, 50 грам молока незбираного, а також 15 грам сира сичужного твердого. В дні урочистих заходів та проводів, коли безпосередньо в ті дні проходять заходи, солдату строкову службу батальйону також положено додатково 100 грам м'яса.
До речі, зважаючи на зріст військовослужбовців, ліжка у них не такі, як у всіх солдатів, збільшені в ширину та довжину. А так бійці роти почесної варти живуть за загальновійськовим статутом. Крім відпрацювання відточеної синхронності рухів, у солдатів є і вільний час.
В неділю нам видають телефони для спілкування з батьками, ми з ними спілкуємося. Спілкуємося з друзями, також відвідуємо футбольні матчі.
За бажання можна й позайматися в тренажерному залі.
Військовослужбовці, які добре засвоюють програму фізичної підготовки, здають її без проблем на оцінку відмінно, залучаються до проведення занять в спортивних кімнатах для того, щоб ще більше підвищити свої фізичні навички та витривалість, силу.
Бійці при повному параді, зосереджені та уважні. Це репетиція. Навчає і перевіряє підготовку солдатів наш герой.
Варта! Для зустрічі справа! Зброєю! Честь!
Ця робота дає йому радість, коли виконує завдання, то з максимальною віддачею.
Задоволення, відверто кажучи, настає від того, коли ти, наприклад, по нашій службі, строєвий розрахунок, який з військовослужбовців, які ще ні разу не виїжджали в строю, наприклад, мало в них досвіду і так далі, і так далі. Коли ти займаєшся з ними, вкладаєш в них душу, досвід їм свій передаєш, вимагаєш чогось, десь, може, іноді трошки жорсткувато, десь іноді пом'якше, дивлячись від обставин. І потім, коли ти виїжджаєш на заходи державного рівня і вищі посадові особи, військові або державні, дякують за відмінно проведений захід.
Тут немає кращих чи гірших, вони одне ціле. Техніка строєвих прийомів відпрацьована так, що солдати навіть дихають однаково. Ось такий урочистий захід проводять за усталеним принципом. А є ще так звані фестивалі, приурочені до державних свят. Їх координують самі ж офіцери та сержанти. Звісно, бувають і хвилювання.
Так, є деякі хвилювання, особливо коли перший раз були хвилювання, тому що приїжджають великопосадові особи, такі як президенти інших країн. Стараєшся, щоб не збити ногу, щоб все було гарно, чітко.
Тоді командир стає як старший товариш.
Безпосередньо перед заходами, вже на місці проведення заходів, завжди я заспокоюю військовослужбовців, то якусь шутку скажу, можу навіть якийсь такий анекдотець такий короткий розказати, для того, щоб трохи розслабити військовослужбовців, для того, щоб вони дуже сильно нервували. Повинна бути зібраність в них і самовіддача, але занадто знервованість, вона не буває помічником.
Трапляються і непередбачувані випадки.
Коли зустрічали Вселенського патріарха в аеропорту Бориспіль, теж був прямий ефір, і літак, поставили його трохи далі визначеної позиції, прийшлось на виду всіх зустрічаючих осіб при камерах телевізійних, в прямому ефірі прийшлось перешуковувати роту, перестіляти доріжки. Певний такий нюанс був. Ну, ми справились, слава Богу.
Щоб успішно служити в підрозділі почесної варти, треба бути спокійним і впертим. Адже на делегацію чи початок заходу, буває, доводиться довго чекати, а вся церемонія займе лічені хвилини. Миті, заради яких годинами, днями, місяцями солдати тренуються на плацу. До судоми тягнуть ногу і карбують крок. Але ніхто з них не жалкує, що обрав цю службу.
Коли телефоную батькам додому, розповідаю, куди я їздив, кого я бачив. Моя дівчина дійсно пишається тим, що я тут служу. Вона телефонує моїм друзям регулярно, часто показує їм фотографії, які я їй надсилаю. Друзі також у захваті.
А ще в батальйоні надзвичайно сильний дух братерства. Той, хто пройшов службу в цьому підрозділі, ніколи її не забуде. Як і Василь Лук'яненко.
Район, село Студенок.
У підрозділі почесної варти був 10 років. Відслуживши рік строкової, він не зміг залишити стіни, до яких звик, і вирішив підписати контракт. Спочатку був заступником командира взводу, а потім став старшиною роти.
Такого адреналіну і таких емоцій, як були на заходах, вже не буде. І якби трішечки жалко, що вже якби не станеш в стрій, не візьмеш шашки, карабіна в руки, не будеш крутити його вже, не будеш їздити на заходи, не будеш їздити десь за кордон з заходами на державному рівні. Емоції, звісно, такі переповняють, якби сльози навертаються. Ну, таке життя.
Василь, хоча вже й не служить у батальйоні почесної варти, все ж працює на території, обіймає посаду начальника їдальні президентського полку. Каже, що цей підрозділ став для нього хорошою школою.
Завдяки витримці, завдяки тим навикам, що були в батальйоні почесної варти, зараз набагато проще працювати з цивільними людьми, тому що люди як особистість, кожна особистість, і з ними треба знайти з кожним свою мову, свій підход.
Всі, хто приймають на роботу і навчання, всі розуміють, що військовослужбовець, який пройшов школу, таку важку, відповідальну службу, вони з задоволенням приймають на роботу, тому що це люди, які знають, що таке відповідальність, що таке навантаження, і вміють з ним впоратись, і відповідальні дуже люди.
Служба в почесній варті, незважаючи на весь зовнішній блиск, надзвичайно важка. Вона загартовує морально і фізично.
Мені буде набагато легше влаштуватися на гарну роботу.
Більш став відповідальнішим.
Вона дає витримки для того, щоб перетерпіти якісь випробування, які будуть в подальшому.
А на сьогодні все. З вами була програма «Доблесть, мужність, благородство» та я, Вікторія Погрібна. До нових зустрічей і хай вам щастить!
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік 1904. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За 1906-10 роки на добровільні пожертвування населення було побудовано 23 кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік 2011. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.